Голя, я скоро з тобою розводиться буду. Сусідка он сказала, що собаку мучила і вбила. Якого собаку? Нашого собаку. Як його собак? Барсіка. А що це ти, милий мій у сусідки робив, а? а? Я взагалі про собаку тобі кажу. Що про собаку? Що ти її мучила? Я собаку мучила, та я собаку душе люблю, чем тебе. Зараз подумай. Куда скоркать есть? Нет, добро курку.